Всім цьому, мене звати Євген Клопотенко, ви на моєму YouTube каналі, і тут ми говоримо про українське і готуємо українське. Українська кухня безмежна. Давно вивчаю цю кухню і давно намагаюся зрозуміти, якою ж вона була. Почав копати, і я знайшов лише дві книжки. Книжка Зінаїди Клиновецької, десь плюс-мінус в той самий період є Ольга Франко, це яка невістка Івана Франко, вона створила ще одну книжку. І все, ниточка за ниточками, вона десь губиться і не можна знайти більше нічого, бо все було знищено. Але якщо ти копаєш далі, ходиш по цим шляхам, намагаєшся зрозуміти українську кухню, то ти йдеш в переписки відомих людей. Якщо ви знали, то Ольга Кобилянська, вона дуже сильно товаришувала так з, ну як не так, а просто так, отак, за руку, товаришувала з Лесією Українкою. Вони переписувалися, і там можна зрозуміти по, по їхнім перепискам, вони як блогерші були, можна зрозуміти, що Леся Українка обожнювала варення, обожнювала трояндове варення, обожнювала його варити. Вона називала це конфітюрами, тому в цілому Леся Українка, вона така була першою, хто в Україні варила багато конфітюрів. І якщо ти копаєш далі і йдеш далі, то ти е, рано чи пізно прийдеш до витоків української літератури. Ці витоки куди приведуть? Приведуть, звичайно, в першу книжку української літератури, яка має назву «Енеїда». Її написав е, Іван Котляревський. Там збережено приблизно сто сорок назв української їжі, такі як верещака, гамула, шпундри, е, путря, е, варенуха і мандрики. Тобто мандрикам, які ми сьогодні приготуємо, близько триста п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років. Can you imagine? І чому мої мама ніколи не готувала мандрики? Чому я ніколи їх в школі не їв? Тому тут, на цьому каналі, ми створюємо контент і зберігаємо його для майбутнього е- українців. Тисніть лайк, якщо вам подобається інформація. Ти пишіть коментарі, якщо вам подобається слухати про історію гастрономічної України. А також ставте запитання, я на них, на них на всіх можу спокійно відповідати.